Як помирають віруючі в Христа люди? Як помирають праведники Божі? Біблія каже, що кожна людина, яка народилась на цей світ, їй призначено померти, тобто залишити цей світ, залишити цей матеріальний світ і піти у вічність. В книзі Євреїв 9:27 ми читаємо такі слова. «І як людям призначено вмерти один раз, потім же суд». Це сильно контрастує з тими вченнями, які стверджують, що є перевтілення, реінкарнація, там чистилище і так далі. Людина один раз народжується на цей світ і один раз помирає. Потім вона стає перед Богом на суд, перед своїм Творцем. І саме момент перед переходом у вічність радикально показує відмінність сердечного, душевного стану віруючих та невіруючих людей. Складається враження, що перехід у вічність для людини, віруючої у Христа, це кульмінація та апогей її віри, її сподівання. Такі люди, віруючі, з нетерпінням очікують цієї події. Натомість для невіруючих це велика трагедія, страх та безвихідь. Наше відео про те, як помирали безбожники, набрало десятки тисяч переглядів та викликало великий зворотній зв'язок від наших глядачів. Тому ми вирішили за вашими проханнями створити підбірку того, що казали і як себе поводили перед смертю віруючі люди, як вони відходили у вічність. Це люди різних церков, різних епох, різних поколінь. Так от, хорошим описом того, як праведники залишають цей світ, є слова з книги Йова. В 5 розділі 26 вірші ми читаємо такі слова. «В дозрілому віці до гробу ти зійдеш, як збіжжя доспіле, виходить до клуні за часу свого». Тобто Писання описує, що праведники, вони насичено проживають життя і, знаєте, коли збирають врожай, як збіжжя, і їх, знаєте, кладуть до клуні, так само праведник спокійно залишає це земне життя і переходить у вічність. Також у книзі Буття, 25 розділі 8 вірші, ми читаємо про Авраама, отця віри, першого віруючого, можна так сказати, який догодив Богу своєю вірою. І в Буття 25:8 написано: «Спочив і вмер Авраам у старощах добрих, старий, нажившись і прилучився до своєї рідні». Боже благословіння виглядає так, що праведники нажилися, побачили багатогранну благість Божу за своє життя і в своєму земному житті наситились днями, побачили внуків, побачили правнуків, мирно переходять у вічність. Як ми знаєте, це щось подібне, як ми лягаємо спати кожного дня, насичені днем, подіями, лягаємо з втомою і просинаємося в новий день. Точно так же праведники лягають і просинаються у вічності в Божій присутності. І сьогодні ми підібрали вам декілька прикладів останніх слів, емоцій від відомих віруючих, що відображають їхню віру в Христа та вплив їхніх переконань у момент їх смерті. Першим у нас буде Стефан, диякон першої церкви, його називають ще Стефан Первомученик. Він визнаний першим християнським мучеником і був дияконом у ранній церкві, якого побили камінням до смерті за його відверту віру в Ісуса Христа. Стефан помер від побиття камінням з молитвою на устах. Його слова були такі: «Господи, не поклади їм цього гріха», або не врахуй їм цього гріха. Тобто він молився за тих людей, які вбивали його. Це щось подібне до того, як Ісус молився за тих, хто його розпинали. Номер 2. Мартін Лютер. Це відома фігура в протестантській реформації. Він прославився тим, що 95 своїх протестних тез він прибив на дверях собору і виступав проти індульгенцій, проти інквізиції і так далі. І він кинув виклик практикам, доктринам католицької церкви в XVI столітті. Він є протестантський реформатор і, як повідомляється, перед смертю його слова були такі: «Наш Бог – це Бог, від якого приходить спасіння. Бог – це Господь, завдяки якому ми уникаємо смерті». Коли Лютер наближався до смерті, він зберігав почуття впевненості та віри в Боже спасіння. Його останні слова відображають глибоку довіру та впевненість у Божій обітниці вічного життя. До речі, Лютер – це був Божий чоловік, який приніс откровіння, спасіння по вірі, що коли ти віриш, ти приймаєш Божий мир. Віриш в Христа, значить твої гріхи розіп'яті на хресті, Бог тебе прийняв і оправдав, і приготував тобі дар вічного життя. Наступний в нас буде святий Полікарп. Це ранньохристиянський єпископ і мученик, якого пам'ятають за його непохитну віру та відмову зректися християнства навіть під загрозою бути спаленим живцем. Перед мученицькою смертю Полікарп виявив надзвичайну мужність і стійкість. Він молився і дякував Богові за можливість прийняти мученицьку смерть, не виявляючи страху, а скоріше почуття честі та миру у своїй вірі. Свідки зазначали, що він зіткнувся зі своєю стратою зі спокоєм і непохитною переконаністю. Він відмовився зректися віри навіть під час цієї загрози бути спаленим живцем. І коли він молився серед полум'я, свідки стверджували, що побачили дивовижне видовище, коли полум'я утворювало арку навколо нього, не поглинаючи його тіло.
Номер 4. Дуайт Муді. Це відомий американський евангелист і засновник біблійного інституту Муді, який суттєво вплинув на євангельський рух у 19 столітті. Останні слова Муді до його родини відображали його незмінну віру та оптимізм. Здавалося, що він прийняв смерть як продовження своєї подорожі з Богом, висловлюючи надію та підбадьорення своїм близьким. Останніми словами євангелиста до його родини були, цитую, «Якщо Бог буде вашим партнером, плануйте велике», висловлюючи свою довічну віру та надію на Божі плани. Я від себе лише можу добавити «Амінь». Праведники, думайте великими мірками. Сам Бог за нас. Номер 5. Джозеф Еверетт. Це уеслеанський методистський служитель, місіонер, відомий своєю євангельською ревністю та вражаючими проповідями. На смертному одрі Еверетт був сповнений радості та духовного піднесення. І він постійно вигукував «Слава! Слава! Слава!», поки не відійшов у вічність, відображаючи глибоку і радісну віру. Його неодноразові вигуки навіювали глибокий сенс божественної присутності і піднесення від думки про зустріч з Богом. Номер 6. Джон Нокс. Це шотландський священник і богослов. Він заснував пресвітеріанську церкву Шотландії та був провідною фігурою в шотландській реформації. Він відомий як засновник пресвітеріанської церкви в Шотландії. Джон Нокс зустрів смерть із сильним підтвердженням своєї віри в Христа. Його останні слова були «Живіть у Христі, помріть у Христі, плоть не повинна боятися смерті». Ці слова вказують на глибокий мир і впевненість в Божих обітницях вічного життя через Ісуса Христа. Номер 7. Річард Бакстер. Це видатний лідер англійської пуританської церкви. Він був теолог, письменник і найбільш відомий своєю працею реформований пастор. В 17 столітті, як повідомлялося, Бакстер сказав: «Я відчуваю біль, але я маю мир. Я маю мир», демонструючи свою стійку віру, незважаючи на фізичні страждання, які він в той момент проходив. До речі, відсутність миру в душі – це саме те, що виражено у смертях людей, що не примирилися з Богом через Ісуса Христа. Відсутність миру і страх. Номер 8. Август Топладі. Він був англійським священнослужителем і автором гімнів, найбільш відомий своїм гімном «Скеля віків», який залишається популярним у християнських богослужіннях і до сьогодні. Він помер у молодому віці, сказавши: «Я вже насолоджуюсь небом у своїй душі. Усі мої молитви перетворюються на хвалу».
Топладі виражав відчуття небесної радості та очікування. Його заява про те, що він вже насолоджувався небом у своїй душі і що його молитви перетворились на хвалу, свідчить про його неперевершене почуття духовної наповненості та готовності зустрітися з Богом. Номер 9. Джон Веслі. Це був англіканський священнослужитель і теолог, який разом зі своїм братом Чарльзом заснували методизм. Це рух, який наголошував на особистій вірі в Ісуса Христа та суспільних добрих ділах. Останніми словами засновника методизму були: «Найкраще з усього це те, що Бог є з нами», що включало його довічне послання про присутність і підтримку Божі. Він зустрів смерть із втішною впевненістю в Божій близькості та опіці. Номер 10. Джим Еліот. Це сучасний мученик-місіонер. Він був вбитий під час проповідування народу Уарані в Еквадорі. Він якось сказав: «Не дурень, хто віддає те, чого не може зберегти, щоб отримати те, чого не може втратити», що свідчить про його відданість вірі навіть до смерті. Роздуми Еліота про віру є прикладом його готовності пожертвувати своїм життям заради Божої роботи. Його відома цитата підкреслює його готовність зустріти смерть із надією на вічну нагороду. Номер 12. Відомий місіонер, африканський місіонер Девід Лівінгстон. Це шотландський місіонер і дослідник Африки. Його експедиції зробили значний внесок у західні знання про цей континент. Останніми словами відомого місіонера були такі: «Побудуйте мені хатину, щоб я в ній помер. Я йду додому». Його останнє прохання про хатину, щоб померти, його заява про повернення додому свідчать про мирну відставку та готовність війти в вічність з Богом. Він пішов додому. Номер 13. Адонірам Джадсон, молодший. Він був піонером баптистського місіонерства в Бірмі, де він провів майже 4 десятиліття, перекладаючи Біблію бірманською мовою та поширюючи християнство там. Він висловив свою радість у Христі своїми останніми словами. Цитую: «Я йду з радістю хлопчика, що мчить зі школи. Я відчуваю себе таким сильним у Христі». Останні слова Джадсона відображають його радість і силу в Христі, вказуючи на те, що наближався Він наближався до смерті з почуттям радісного очікування та духовної сили. Алілуя. 14. Джон Елліт – це уесліанський методистський служитель і місіонер, який став відомим своїм захопленням євангелізацією та надихаючими проповідями. Літ помер, кажучи такі слова: «Чи це може бути смерть? Це краще, ніж жити. Скажіть їм, що я помру щасливим в Ісусі». Вигук Літа ілюструє його надзвичайну радість і спокій в його останні хвилини, підтверджуючи його сильну віру в Господа Ісуса. Номер 15. Блаженний Анаклето Гонсалес Флорес. Це мексиканський світський лідер і мученик під час війни Крістеро в Мексиці. Він відомий своїм захистом релігійної свободи та своєю мужньою вірою під час переслідувань. Його останні слова, коли його збиралися стратити, були такі: «Я вибачаю вас від усього серця. Дуже скоро ми побачимося перед Божественним трибуналом. Той самий суддя, що збирається судити мене, буде і вашим суддею». Його останні слова, в яких він прощає своїх переслідувачів і виражає надію на божественну справедливість, показує його глибоку відданість своїй вірі та його готовність зустрітись з Богом, незважаючи на страждання, які він переніс. І номер 16. Відома служитель Євангелії Елен Вайт зустріла смерть із впевненістю в своїй вірі, сказавши своєму синові такі слова: «Я знаю, у кого я увірувала». Це цитата з послання апостола Павла, і вона з цією цитатою відійшла у вічність. Це свідчить про її впевненість у Божих обітницях і її мирне сприйняття смерті. Друзі, ці приклади показують, що побожні віруючі часто зустрічають смерть з почуттям миру, впевненості та надії, вкоріненими у їхній вірі, демонструючи глибоку довіру до Божих обітниць і непохитну відданість своїм духовним переконанням. На завершення я хочу звернутися до наших глядачів з запитанням: чи ви спаслися? Ви спасенна людина, чи ви ще не впевнені в своєму спасінні? Я інколи задаю це питання людям, якби воно звучить приблизно так: якби ви сьогодні померли, ви б пішли на небо чи в пекло? І дуже часто отримую приблизно таку відповідь: ну я не знаю, ну це тільки Бог знає, може так, може ні, ну я нікого не вкрав, я нікого не вбив і так далі. Отака розмита відповідь.
Або люди кажуть, ну я грішна людина, але я не такий грішний, як Іван з третього під'їзду, чи як Галка з другого поверху. І я розумію, що не знаючи Євангеліє і не переживши її силу в своєму житті, люди просто надіються на свою самоправедність, а не на Божі слова та на Божі обітниці. Біблія каже, що нема жодної людини, яка не згрішила. Нема нікого, хто б міг своїми добрими ділами чи поведінкою заслужити вічне життя. Але для нас є добра новина. Вічне життя для нас заслужив Син Божий Ісус Христос. Він 2000 років тому вже прийняв на себе покарання за твої і мої гріхи, щоб ти сьогодні звільнився від влади і контролю гріха в своєму житті, і щоб ти став праведником. Праведником по вірі в Божого Сина. Якщо твої гріхи оплачені, і ти приймаєш спасіння вірою, то ти з категорії грішників, вічно грішників, ой, грішний я грішний, переходиш в категорію праведників, які оправдані кров'ю Ісуса Христа. Лише кров Ісуса Христа здатна змити всякий гріх і робить людську душу чистою від всякого гріха. І Бог бачить тебе через кров свого Сина, як праведника, як того, хто очищений. Тому і написано в Євангелії від Івана 5:24: «По правді, по правді кажу вам», це Ісус говорить, хто слухає мого слова і вірує в того, хто послав мене, той вже має вічне життя і на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Запроси Ісуса Христа в своє серце сьогодні, прийми вірою прощення твоїх гріхів і подарунок – вічне життя. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Вдячні за ваш лайк, ваш коментар. Не забудьте підписатись на канал, ми готуємо вже для вас дуже цікавий новий контент. Миру нам всім і перемоги нашій рідній Україні. З Богом!